21 лютого Департамент Державтоінспекції України закликав небайдужих українців до співпраці. І вже 23 лютого ДАІ розпочала патрулювання доріг спільно з громадськими активістами.
Екіпажів дорожньо-патрульної служби в цілому. Це екіпажі полку дорожньо-патрульної служби міста Києва, екіпажі ДПС, які знаходяться в районних підрозділах ДАІ міста Києва, та екіпажі спеціального загону дорожньо-патрульної служби, який підпорядкований міністерству, буде становити близько 50-60 екіпажів.
Активісти розповідають, завдяки спільному патрулюванню намагаються навести лад на дорогах.
Мы занимались патрулированием наших улиц, чтобы не допустить никаких незаконных действий. Пытались, выявляли и пьяных водителей, и тех, кто нарушает правила дорожного движения.
У ДАІ кажуть, інспектори на таку співпрацю зреагували нормально.
Співробітники Державної автомобільної інспекції до цієї ініціативи ставляться цілком нормально, тому що вони мають бажання, мають намір наводити лад і порядок.
Активісти розповідають, наразі у столиці є вже 102 екіпажі небайдужих киян. Вони розділені на зміни. Хтось працює вдень, хтось вночі.
В ночную смену выехало первых 10 патрулей полка ДПС ГАИ и в сопровождении наших 13 патрулей. Патрули ГАИ были, можно так сказать, маркированы нашими флажочками автодозора, чтобы на улицах их могли различать, что эта милиция, она есть с народом.
Як довго триватиме таке сумісне патрулювання, ще невідомо.
Я вважаю, що доцільність перебування в такому форматі повинна бути наступна. Як тільки ми відчуваємо, що в окремому селищі або місті, або в районі ситуація стабілізована, то доцільність працювати в такий спосіб зникне.
Сумісне патрулювання також відбувалося і на контрольно-пропускних пунктах при виїзді зі столиці. Там самооборонці взяли ініціативу в свої руки. Кажуть, даївці самі звернулися до них по допомогу.
Руководство ГАИ обратилось в руководство Майдана, самообороны, чтобы мы предоставили им возможность работать. Мы их охраняем фактически.
Хлопці самооборони бадьоро розмахують палицею даївців, зупиняють підозрілі, на їхню думку, автівки і проводять огляд багажників. Деякі люди обурюються, причому справедливо, адже за законом самооборонці не мають права зупиняти та оглядати транспорт. Головною метою співпраці інспекторів ДАІ з активістами була безпека громадян і наведення порядку на дорогах. Та чи виправдовує мета засоби? І які насправді права мають активісти, які патрулюють дороги з працівниками ДАІ?
Мне там жаловались там друзья, и машины досматривали, он там на дачу не может доехать, то все. Ну, говорит, ну если ты ничего там взрывчатку не везешь, ну войди в положение, открой тут багажник и езжай дальше. Ну так нужно. Неудобства были, понимаю, ну пробки тоже неудобства, но мы ж терпим.
Ну, меня не останавливали, например, ну, в принципе, видел несколько патрулей таких. Ничего, абсолютно нормально ведут, стоят, наблюдают, в процессы не вмешиваются.
Может быть, може, це попытка для, щоб ну, міліція вообще була знову. Може, це попытка. Вот. Ну, время покаже. Вот. Ну, зразу це все не поміняється, це 100%.
Я думаю, что это хорошо. Главное, чтобы все делали в рамках закона, чтобы соблюдали порядок и закон.
Ми продовжуємо працювати в нашому штатному режимі відповідно до закону про міліцію, про дорожній рух, в якому зазначено, що зупиняти транспортні засоби покладено на відповідний орган внутрішніх справ. Перевіряти також транспортні засоби дозволяється працівникам міліції. Якщо брати правове поле, то, звичайно, громадські формування, вони не мають жодних підстав перевіряти, зупиняти. Вони можуть тільки слідкувати за тими подіями, які відбуваються, але відповідно до закону працівник міліції повинен зупинити. І можуть дії працівника міліції ці самі громадські формування просто контролювати на відстані і не перешкоджати виконанню службових обов'язків.